Всім привіт! Ви на каналі Вадим Геймер. <coughs> І сьогодні ми будемо гуляти в режим, в який я ніколи, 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 ніколи не гуляв. Ну, я не гуляв ма- в ММ два. Сейчас ММ два. Нажимаю сюди. Интересно, який у мене буде оце, як його, шериф чи мардер, чи мирний? О, о. Ну, понятно. А, оце шериф. Це шериф, похоже. Ось, ой, туди треба бігти. До речі, вроді я десь в Тіктокі бачив, десь отут от.